І президент України прибув до Швейцарії. В нього запланована там зустріч з американським президентом Дональдом Трампом. За даними Axios, перемовники має, перемовини мають відбутися перед тим, як спецпосланці Білого дому Стів Віткофф і Джаред Кушнер вирушать до Москви на перемовини з Путіним. США буцімто близькі до домовленості з Україною щодо умов цього плану, але поки що не досягли успіху в залученні Путіна, який хоч і не відкинув цей план, але й не виказав жодного публічного ентузіазму. Джерела е, ен ве е, в команді президента повідомляли, що станом на вчора Зеленський ще не планував їхати на форум у Давос. Нібито тому, що американці просять офіційний Київ погодитися на передачу ер еф Донбасу, а Зеленський на це піти не може.
А в Давосі тим часом офіційно підписали статут Ради миру, тобто короля коронували. Та? І хоча запрошення отримали більше сорока країн, на самій церемонії підписання були присутні лише близько двадцяти країн. Серед них Аргентина, Вірменія, Азербайджан, Косово, Угорщина, Болгарія. Тоді як такі країни Європи, як Франція, Норвегія, Італія, Німеччина та Швеція, відмовилися від участі в Раді миру і висловили серйозні застереження щодо її компетенції. Запросив Трамп до участі Україну, але Володимир Зеленський, я нагадаю, зауважив, що тоді б довелося Україні сидіти за одним столом з агресором, тому що і Росія, і Білорусь також отримали свої запрошення від Трампа. Я додам, що Володимир Зеленський сказав, що все ж таки дипломати вивчають це запрошення, але знову ж таки ні Росія, ні Білорусь поки що теж не відповіли, погодяться вони брати участь чи ні. І на думку голови громадського об'єднання «Україна в НАТО» Юрія Романюка, Трамп може тиснути на Зеленського навіть із цього приводу, у плані того, що запросили Україну до Ради миру, а Україна поки що не дала своєї відповіді. Ну, насамперед йдеться про згоду на участь в ній.
Зеленський не хотів ще летіти в Давос, бо не хотів підписувати цю Раду миру, вступати, бо розумів, що США, Трамп, і я зараз ще і не виключаю, що Трамп буде тиснути на Зеленського, залишатися на фінальній частині підписання угоди про створення Ради миру і бути стороною підписантом, чого Зеленський хоче уникнути.
І під час церемонії підписання у Давосі Дональд Трамп повідомив, що Рада миру вже ніби як приступила до роботи і робить це, за його словами, чудово. Але що саме вона нині робить чудово, він не уточнив. Хоча зауважив, що організація планує співпрацювати з ООН. Під час вступної промови американський президент оголосив, що після того, як Рада миру буде повністю сформована, ця структура, цитую, зможе робити практично все, що ми захочемо.
Оце ключове в Трампа – робити все, що він захоче.
Ну і бачиш, тоді, коли буде створена. Ну і Дональд Трамп вважає, що в його Раді миру мають бути усі країни, навіть суперечливі люди, які, за його словами, мають величезний вплив.
Так.
Пане президенте, ви говорили про занепокоєння щодо спроб Росії захопити Гренландію. Якщо ви хвилюєтеся, що Путін зробить щось подібне, навіщо запрошувати його до вашої Ради миру?
Тому що ми хочемо, щоб усі, ми хочемо, щоб усі країни мали контроль, щоб у людей була влада і щоб у нас ніколи не було проблем. Це найкраща рада, яку будь-коли створювали, і кожен хоче бути в ній.